Доброго дня! Вас вітає оптовий інтернет-магазин іграшок в Одесі на 7 кілометрі Сабріна Біз Юа. Представляємо вам новинку для ваших маленьких клієнтів телескопічну указку Палець, що стала популярним серед дітей трендом завдяки відео в тік-ток. В ящику 500 телескопічних паличок вказівних пальців. Іграшка прикол палець розсортовані по упаковкам. В кожній упаковці 12 штук в п'яти кольорах, як то рожевий, фіолетовий, синій, жовтий, зелений. Кожна паличка упакована в прозорий індивідуальний пакет. Довжина палички указки палець в складеному вигляді 22 см, а якщо її розтягнути, то буде 70 см. Купити трендові іграшки, телескопічна паличка, указка палець ви можете в оптового постачальника іграшок з Китаю Сабріна Біз.ЮА. З нами ви завжди будете в тренді.